Ультраправий румунський політик Джордже Сіміон, який виступає проти допомоги Україні і якому заборонений в'їзд на територію нашої країни, а також сусідньої Республіки Молдова, став справжнім і передбачуваним тріумфатором першого туру президентських виборів у Румунії. Сіміон набрав близько 40% голосів і близький до перемоги у другому турі виборів президента, який відбудеться невдовзі і під час якого Сіміон буде змагатися із мером Бухаресту, незалежним кандидатом на посаду очільника румунської держави Нікушором Даном. Кандидат від правлячої коаліції Крін Антонеско ледве поступився меру Бухареста, але до другого туру не пройшов. За Дана і Антонеско проголосувало приблизно по 20% виборців, які взяли участь у цьому голосуванні. Але перемога Дана над Антонеско була забезпечена голосами румунської діаспори.